Доброго дня! Посилаючи осінь на землю, сонце сказало: забирай все моє багатство, я віддаю тобі все своє золото. Будь щедрою і віддавай своє багатство людям, і вони полюблять тебе. Осінь, подивіться, дуже щедра на овочі та фрукти. Пропоную разом зі мною погратися у гру. Відгадайте, будь ласка, загадку. Кругле, рум'яне, я росту на гірці, мене люблять зрослі та дітки. Правильно, дітки, це яблучко. На смак добрий, а й на лампочку схоже. Що це, дітки? Так, це груша. Листя вихваляється, гронами прикрашає сад. Цей красень, що, дітки? Виноград. Росте на городі вельможа сеньор, надутий, червоний, а звуть? Правильно, помідор. Хто хустиночку свою влітку покриває і по 20 хустинок на голівці має? Так, це наша капуста. Довгий, зелений, добрий, солений, добрий і сирий. Це огірок. В земляні сіжу в коморі, а коса моя на дворі. Так, це морква. Давайте зараз ми поглянемо, де овочі, де фрукти. І назвемо. Огірок, капуста, помідор, морква, перець, баклажан. Все це, дітки, одним словом ми кажемо овочі. Яблуко, виноград, груша, апельсин. Це, дітки, одним словом ми кажемо фрукти. Фрукти ростуть на деревах, а овочі ростуть в огороді на грядках. Завдання для вас, діти, позначити кожну картку відповідною фішкою. Фішкою із пальмою, якщо овоч екзотичний. Фішкою з нашим прапором України, якщо цей овоч нашої місцевості. Давайте розглянемо. Цей овоч називається дуріан. Він екзотичний, значить, ми його позначаємо фішкою з пальмою. Цей овоч патісон, він росте у нас в Україні, значить, ми його позначаємо ось такою фішкою. Чері теж росте у нас в Україні, і ми його позначаємо прапором.
Цей овоч називається ківано. Він екзотичний, і ми його позначаємо пальмою. Це цибулька, яку ми позначаємо нашим прапором. А цей овоч називається рука Будди. Вона схожа на руку, да, на пальці наші. Це екзотичний овоч, і ми його позначаємо фішкою пальмою. Сьогодні ми з вами разом згадали про овочі і фрукти, а ще ми з вами дізналися про екзотичні овочі. Фрукти і овочі набралися багато вітамінів, і вони з радістю нам, дорослим і малим, віддають свої вітаміни. Так що, дітки, їжте вітаміни та будьте здорові. До побачення!